До злочинів, скоєних останнім часом на Буковині, Правий сектор та самооборона не мають жодного відношення. Принаймні так стверджує новий голова управління М В С у Чернівецькій області Валерій ЗІнченко. Аби розвіяти чутки, що нібито селами Буковини представники цих організацій порушують закон, головний міліціонер краю зустрівся з журналістами.
Я би хотів зняти е, слухи, розмови, е, коментарі в інтернет-мережі про те, що е, в злочинах, які скоєні на території нашого краю, пов'язують і коментують деякі громадяни з діями деяких політичних організацій, а саме це Народної самооборони і Правого сектору.
Йшлося про напад десятьох невідомих у масках на мешканця Сторожинеччини, побиття міліціонерів у Герцаївському районі і замінування гіпермаркету «Метро». З усіх цих випадків знайдено винуватців, які є самозванцями. Представники самооборони кажуть, ці люди просто користуються напруженою ситуацією в Україні.
Вони не були ні на Майдані, вони не були ні на, на барикадах. Вони пішли швиденько, достали свій рибацький охотничий камуфляж і пішли вирішувати свої шкурні, свої, свої питання.
Активісти запевнили, їхня діяльність закон не порушує, в подальшому робити вони цього не збираються.
Правий сектор на території Буковини діє в правовому полі. Ми нікого не, не погрожуємо нікому, ми діємо все в правовому полі.
Більш детально Валерій ЗІнченко розповів і про особу того, хто замінував гіпермаркет «Метро».
Ним виявився сорокачотирирічний, що мені стало дивно, житель Буковини, який в стані алкогольного сп'яніння поспорив зі своїм другом, позвонив спочатку на сто один, потім на сто два, потім на сто три. Сьогодні він затриманий.
Головний міліціонер краю наголосив, подальша співпраця правоохоронних органів та правого сектора і самооборони буде більш тісною.